Всім привіт, з вами Едмен, і сьогодні в цьому відео ми будемо піднімати на моєму аккаунті тридцять шість тисяч кубків. Перед початком даного відео я би хотів, щоб ти поставив лайк, підписався на канал і нажав на дзвіночок. Тобі не важко, мені приємно і ти завжди зможеш передумати. Ось мій тег зараз у вас на екранах, хто хоче, можете кидати в друзі і поіграємо разом. Ось мій клуб, який можете зайти. Тут є, наприклад, Алекс, якого п'ятдесят шість тисяч кубків. Якщо ви не бачили, як ми їх піднімали, то силочка буде під відео. А також силочка буде на мій телеграм та телеграм-канал Алекса. В Алекса виходить інформація, ну там пік на чемпіонати, а в мене більше так по що робиться на каналі. І ну теж там піки на карті, ну коротше. Пропоную зайти і до нього, і до мене, багато інтересу. Ну а ми з вами переходимо зразу в каточку. Нам потрібно рівно топ один і буде рівно тридцять шість тисяч кубків. Сорі, ще можуть бути різні звуки, там різний шорох. Сорі, бо записую під час записі. Переозвучка займає багато часу, дуже багато. Ще я можу бути в моменти розсіяний, навіть на таких слабеньких катках я стараюся максимально зосередитися, тому можу говорити там, заговорюватися частіше і губити думку, що часто зустрічається. І в переозвучці постійно відрізняється голос, я переозвучую в різні час, в різні, в різний час, в різних кімнатах і там, коротше, набагато легше, скоріше і вигідніше зразу озвучувати. Добити, пліз, галет. Так. Топ шість. Ну, нам треба топ один, а поки топ один мені, як я бачу, не світить. Опа, єбой. Ой-ой-ой-ой-ой, що ж ти? Що ж ти? О, вот так, вот так. Фух. Ну вже п'ять банок. Шанси швидко зростають. А я не знаю, на що вона розчит. А, ну понятно, що вона розчитувала, на те, що я... Топ. Ух, а що за гаджет? Що за гаджет через стінки? Ну зараз гаджет прожме і мінус я, якби. Та, все. <laughs> Ні. Все. Так, зараз ми взяли з вами що? Ми взяли з вами плюс... Йой, як важко. Тоді треба топ чотири. Все, пограв пару каточок за Фенга, топовий бравлер. Просто треба до нього привикнути і... Ну, привикнути з основного, так. І грати більш обережно. Ну і ультою, і ударом попасти, особливо ультою, важко. Дуже, типу, багато, коли в такі от вузенькі місця хочеш попасти, не попадаєш, і це дуже обідно. Я через ту катку, коротше, слив, тупо не попав ультою на це. Терем. Так, там у нас Еш. Еш далі тут сидить. Ніби його якось вигнати звідси. Так, добре.
Добре. Ну, той Спайк. Спайк взагалі дратівливий дуже бравлер. Ух ти, шестибаночний е, той. Едгар. Sorry за звук, я майже впевнений, що їх чути, тому що я, як я клацаю по екранах, тому sorry. Так, Еш, мені б якось нашого Еша забрати. Не знаю, які в мене то шанси, але ульт я набив. На Спайка можна просто залетіти, але хай його забере Едгар, а тоді я вже залечу на них всіх. М-м, дуже, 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 дуже небезпечно. Мені прийшлося втікати. Добре, я піду стану ближче до диму. Думаю, зараз вже буде топ п'ять, а там і топ чотири. Я хочу красиво, тому що, ну, у фоторедакторі мені важко зробити красиве число, а так для прев'ю. Тепер головне просто здохнути, здохни скоріше. Є, топ чотири. Ну все, топ чотири мене влаштовує. І це на нашому з вами аккаунті тридцять шість тисяч кубків. Я трачу багато часу на контент, тому надіюся, ти підтримаєш відос лайком, підпишешся на канал і нажмеш на дзвіночок. Ну а тобі я дякую за перегляд. Всім па, бажаю тобі хорошого дня. До нових зустрічей.